Тобі, Україно, мій мужній народе, складаю я пісню святої свободи, усі мої сили і душу широку.
Життя я віддам до останнього кроку, аби ти щаслива була, Україна, моя батьківщина.
Гостей дорогих ми вітаємо щиро. Від серця до серця хай пісня летить. З повагою, гордістю, щастям і миром, хай обійме весь простір і неба блакить.
Із хлібом і сіллю, як завжди ведеться, героїв вітаємо і зичим добра.
Священна пам'ять во спадок нам дана, вогонь, вогонь незгасний запалимо, там, де солдатська вирита могила, де громом прокотилася війна.
Патріоти своєї держави, підтримуємо героїв у скрутний час, щоб під мирним небом ми зростали. Прийміть ангелів, охоронців, щоб охороняли вони вас.
Дорогі учні, вчителі, наша країна продовжує жити в складних умовах війни. Наші земляки, герої, кіборги продовжують боротися за збереження миру, суверенітету нашої України.
Де Дніпро наш котить хвилі, рве стрімкі пороги, там країна вся зелена, славний край розлогий, там козацтво виростало, слави й волі здобувало.
Славна Січ ворогам ішла навстріч, рідну землю захищала і народ наш прославляла.
Не розочаровуйсь в Україні, а розумій її печаль. Що робиш ти для неї нині? Тебе спершу запитай.
Я українка, живу в Україні, на вільній єдиній моїй батьківщині.
Невідомі їх імена, хто їх чекає, хто за ними плаче, де їхній дім, як їм болить війна, яке в них серце щире та терпляче.
Як страшно їм, коли усе горить, коли руїни, смерть перед очима, і як в бою важлива кожна мить, які в них білі крила за плечима.
Нарешті збулося, її здобула звитяжна моя Україна. На землях твоїх неозорих степів живе працьовита і чесна родина. Хвилюється колосом стиглих хлібів моя золота Україна.
Не розчаровуйсь в Україні, ідеї волі певним будь, бо тільки той є справжнім сином, хто вміє неньку захистить.
Воїне лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб на нашу країну, державу злий не зазіхав ворог. Будь мужним, будь достойним ти славних своїх батьків, відважний український воїне, нащадок славних козаків.
В глибині душі кожного українця живе козак, воїн, який нічого не боїться і за рідну землю віддасть своє життя. Бажаємо міцного козацького здоров'я, незламної волі до перемоги та патріотичного духу, який допоможе долати будь-які перешкоди, адже сонце нам ще сяє.
Схилимо голову перед пам'яттю людей, яких було вбито у мирний цивілізований час 21 століття.
Сьогодні ми серед героїв військових, що готові віддати життя за майбутнє українського народу.
Щасливі ми, що народились і живемо в такій чудовій мальовничій землі, у нашій славній Україні. Хай же міцніє наша Україна, бо в ній наша сила і наше майбутнє.